Всім привіт, мої дорогенькі. Годинники попереводили всі. Ну, воно ж на телефонах автоматом переводить, а в кого на стіні висить, так <laughs> це в нас двоє треба перевести. Та переведемо. Я по-новому лягла в п'ять ранку спати. І все. Що я тут спала? Ну, нічого. Чую, дідуля кричить, каву варить, да вари, а як же ж. Це вже в мене номер два. Дивилася серіал «Ринок» турецький. Дуже хороший серіал, тільки ж його шість серій є, а далі ж немає. От, його, видно, ще йдуть зйомки, да, то по одній серії викидають, може, раз у, у тиждень чи може в місяць, не знаю. Ну, фільм дуже хороший, дуже. Ну, це, може, аж через рік воно закінчиться, <laughs> чи може через два, бо його душу знає. Ще як почнуть сезони робити, так не буде ні кінця, ні краю. Ну, будемо чекати, а що, а що нам робити? Може, дасть Бог, дочекаємося. Так, сьогодні неділя. Які плани? Плани з'їздити у магазик. Наві-, мабуть, що. Та будемо щось їсти варити. У дідуля, може, бур-, борщу пісного наварить. Не знаю. В общем, ще не вирішили. Щось треба думати. Всім хорошого дня і смачної кавусі. Холодно. Вітер це сонце, і це, а, а вітер якийсь такий холодний з-за угла, як дасть третій каті. Бо. З'їздимо у магазик, куплю дві баночки кільки та квасолі в томаті. Такі сьогодні зваримо борщику пісного. От. Та й усе, нічого сьогодні такого робити не. А, хочу сійнуть. У нас тут є готове скопане вже. Тільки рядочки продерти да сійнуть кріп, моркву і куплю трішки цибульки, сіюньки, <laughs> чорнушки. На рядочок буквально. Таке на зеленець можна тоді, то я заморожую, буває таке. У мене ще цілий кульок є заморожений. Вчора на вечір жарила омлет, да туди в жменю мороженої цей цибульки і, і окроп вже ж у мене є заморожений. Ну, красота. Вже ще й використаю, <laughs> поки нова виросте.
Ладно, мені страшно, я боюсь, плачу, хвилююсь, стресую. Я рідко про це говорю, але сьогодні такий максимально відвертий рілс. Мені здається, мода на щирість, вона має бути завжди. І сьогодні цей рілс я записую для того, щоб дівчата, які починали, знали, що навіть блогер-мільйонник, якої величезна вже аудиторія, ніби й так все ок, насправді також переживає, бореться. Я недостатньо гарна, недостатньо стильна, недостатньо багато знаю, як мої колеги. Весь час дивлюсь на те, кого куди покликали, чому мене не покликали, а чому їм прислали прес-пак, а мені не прислали. Щоб ви знали, Людмила Луцук також плаче. Недостатньо худа, недостатньо чисте обличчя, недостатньо гарне волосся. Ти, в принципі, недостатньо така, як інші. Та куди тобі в фешн, куди тобі в стиль, Люда? Ти вибрала не той напрямок, це недосяжно для тебе. Дуже часто борюсь сама з собою, хочеться здатись, але я тримаюсь зі всіх сил. Можливо, через пару років я запишу для вас подібний рілс, де скажу, що нарешті цілі досягнуті, я на своєму місці. Але і сьогодні, і тоді я скажу лише одне – не здаватися, працювати навіть через страх. Мій вечір кожного дня закінчується одинаково. Я йду на прогулянку з Орестом, обов'язково на декілька годин. Сьогодні, правда, дощ, чуєте? Капає, але нічого страшного, нам це не заважає, ми трішки погуляємось. У нас сьогодні на вечір буде суботня піца, кінофільм подивимось якийсь разом. Обов'язково мотиваційний, але скажу, треба подивитись, щоб Марк запам'ятав. Ну, якось так. Так що, Орест, сьогодні будемо знов дивитись про спорт, знов будемо дивитись мотивацію. Ну, нічого. Це теж цікаво, це теж треба. Та, бачу, машинка вже в піску. Якось так. Прощаємось з вами до завтра. А завтра буду виходити в сторіс.
Жіноче щастя, хто ж його збагне? Дай Боже милостивий нам усім, жінки, В здоров'ї жити й розумі доскону. Нехай не старять нас роки, щоб не бути тягарем нікому. Доброго здоров'ячка, мирного недільного неба. Всього вам самого найкращого, ангела-охоронця вам і вашим рідним. І смачної кави, хто ще не пив. Сьогодні в Британії свято. Як у нас у травні День мам, тут щось таке схоже. Тому в мене два букета квітів. Один в спальні стоїть, один ось тут поставили. В общем, починаємо жити цей день, допиваю каву. Сушиться стірка і стирається, тому що полотенця – це моя робота. І вони завтра потрібні будуть на роботу дітям. А це мені тут так невдало так узяли кров, що лишився синяк. Це вже хто зна коли брали, і синяк лишився. Мічена Лондоном. Ще знаєте, я вчора не дуже була багато в Діректі, довго вірніше, бо мене якось в сон останній час клоне. Багато запитань, чи не боюся їхати на Сумщину, бо ж останні новини, які пишуть, кругом говорять. Навіть президент виступив і заявив, що наступ на Сумщину. Там дуже багато кордону, найбільший кордон з Росією – це Сумська область. Ну, знаєте, що я вам хочу сказати? Мій е, внутрішній голос мене ніколи не підводив, от чесно. Хто мене знає, от щось, чогось так буває. Тому я не вірю в це і чомусь просто на дев'яносто дев'ять відсотків я не вірю, що це буде. Тому так і буде, як, я, як каже мені мій внутрішній голос. Все буде добре. Але треба бути готовим до всього.